Всім привіт, друзі! З вами канал Мото Будні. В прошлому ролику ми зачищали головки та циліндри. В цьому ролику ми будемо робити скрамблер з цього Дніпра. Ось такий бак я хочу залишити. Це бак від Іжа. Він дуже гарно тут буде дивитися. Зараз буду пиляти раму. Все буду робити, як робив Владислав Павлович. Надіюсь, що все вийде. Дякую за увагу. Як бачите, амортизатори щиток я вже відкрутив. Осталось витягнути болти, амортизатори витягнуться. Тепер треба відпиляти тут. І з другої сторони теж тут. І потім тут. І ось тут. Щоб потім взяти оце коліно. І з цього коліна коліно буде ставити сюди отак. Оп. І все. Зараз відпиляю тут, там і зніму далі. Коротше, вирізав я такі дві деталі з рами. Ще гаряченькі такі. Ось все. Так воно виглядить. І отак воно буде. Ой. І отак воно буде. Клац. Бомба. Дощик починається. Вирізав я як з заднього цього, заднього маятника. Ой, не заднього маятника, а за ці штуки. Ну, що амортизатори держить і все. Тепер треба відрізати тут, відрізати тут. На прихватки посадити ось ці. Приварив я вже одну із двох труб. Ну, прихватив. Треба ще відпиляти оцю і приварити другу цю. Зараз обварю і покажу результат. Доварюємо вже праву дугу.
Есть, сука.
Епа.
Вот, блядь.
І як ви зрозуміли з останнього відрізку відео, раму я переробив. Там буде вставлене фото, яка вона була. І ось таку я переробив. Тут все на прихватках. Амортизатор я поставлю іжовський. Бак теж іжовський. Поставив вже кольца. Осталось накинути той циліндр і поставити на нього також кольца. Ось так виглядає вже готовий результат з амортизатором. Вухо я повирізав з пластин, а нижнє вухо я вирізав з амортизатора. Ось. Старого не потрібного. А цей амортизатор не хочеться різати, тому треба щось придумувати для цього вуха. Ось так він у мене виходить. Я думаю, який ставити бак. У мене є ось такий іжовський. І ось такий МТовський. Але мені здається, з цим баком покраще. Варив я полуавтоматом, купив трубу. 15 вроді розмір. Треба ще краще поприварювати, бо це поки що прихватка. Щоб якщо щось не понравиться, то можна було відрізати. Тут будуть усилення трикутні, щоб не порвало. Мені треба щось видумати, де буде стояти акумулятор, реле зарядки та придумати щось з сидінням. Бо якщо цей бак буде стояти, для цього баку можна ставити любе сидіння. А якщо ось цей, то тут треба щось вище робити, щоб не було видно від цієї дірки. А так, поки ось так. Зараз буду придумати друге вухо і відзніму результат. Знайшов я ось такий амортизатор, ну як знайшов, відкрутив від старої коляски від цього мотоцикла. Зараз відріжу вухо і приварю його на маятник. А наверх вже треба щось придумати.
Ось такий шматочок я відпиляв. Як тут встановлю, приварю. І все. І буде кріпитися амортизатор. Ось так. Дуже масло було в амортизаторі. Так ось я приварив нижнє кріплення. Я приварив вже верхнє кріплення. Тут болт приварений до шинки. І тут з цієї сторони шайба приварена до рами вже. Не дивіться, що воно тут. Не дивіться, що воно тут не приварено. Треба буде ще все обварити. Ось такий він виходить. Ось уже стоїть на своєму колесі. І появилась нова біда. Кардан цепляє маятник. І щось він, мабуть, сильно дубовий. Так. Да. Треба думати. Штани горять уже.
Но придет день, и